Вітаємо! Сьогодні знову занурюємось у світ штучного інтелекту. Новин, як завжди, цілий потік.
Так, справді, ледь встигаєш відстежувати. Моделі, платформи, гроші, суперечки.
Саме так, голова обертом. От ми сьогодні і спробуємо розібрати найцікавіше з останнього.
Хороша ідея.
Маємо тут, різне. Прес-релізи, статті про нові ШІ-платформи, моделі, залізо теж, інвестиції і навіть такі собі застережливі історії.
Ага.
Від ШІ-агентів на блокчейні до моделей для Індії і скандали навколо відомих чат-ботів. Коротше, все змінюється, дуже швидко.
Ландшафт динамічний, це точно.
Наша місія якось це все структурувати. Пробігтися по ключовим моментам з Nimanode, SarvamAI, Dell, BuilderAI, Nvidia, Anthropic, Meta, Microsoft OpenAI, Oracle, xAI, MistralAI. Ох, і звіт JISC про студентів ще. Спробуємо побачити загальну картину.
Давай спробуємо. З чого почнемо?
Давай з інструментів і платформ. От, наприклад, з'явилась Nimanode на базі XRPL. Кажуть, будь-хто зможе розгортати ШІ-агентів без коду. І токен свій запускають.
А, це цікавий напрямок – інтеграція ШІ і блокчейну, демократизація, так би мовити.
Ага. А паралельно індійський стартап SarvamAI представив Sarvam-M – модель для індійських мов. На базі Mistral Small, але кажуть, у математиці і кодуванні вона навіть краще за оригінал.
Оце якраз те, про що ми говорили. Регіоналізація. Не просто взяти готову модель, а адаптувати, оптимізувати для конкретних мов, завдань. І, бачиш, навіть з меншими параметрами можуть конкурувати з гігантами типу Llama 3.
Тобто два тренди – спрощення доступу через no-code
І блокчейн.
Ага. І глибока спеціалізація під регіон чи задачу.
Так, обидва важливі.
Рухаємось далі. Anthropic теж не спить, Claude Opus 4. Пише код майже 7 годин поспіль. Це ж як повний робочий день кодування.
Вражає. Це вже крок до більш автономних агентів. OpenAI теж оновили свого оператор моделлю O3, нібито для кращого міркування.
Ага. І, звісно, MistralAI. Про них зараз всі говорять. Мільярд євро інвестицій, партнерство з AFP, Codestral, Le Chat.
І підтримка Макрона, не забуваємо.
Точно, Європа намагається не відставати.
Абсолютно. Це вже не просто моделі, а цілі екосистеми, інструменти для розробників, продукти для кінцевих користувачів. Конкуренція шалена.
Тепер трохи про залізо та гроші. Dell анонсувала новинки для своєї AI Factory. Ноутбук із, увага, першим у галузі дискретним NPU корпоративного класу.
Тобто окремий чіп для ШІ в ноуті.
Саме так. І ще якась нова технологія охолодження, що обіцяє знизити витрати на 60%. Звучить дуже практично.
Ну, це логічно. Ефективність – це зараз ключове слово. І на рівні пристроїв, і в дата-центрах. Бо моделі стають все більш ненажерливими.
До речі, про ненажерливість. Чутки про Oracle, нібито вони планують витратити 40 мільярдів доларів на чіпи Nvidia.
40 мільярдів?
Для дата-центру OpenAI. Це ж просто астрономічна сума.
Це ілюструє, скільки насправді коштує інфраструктура для топових ШІ. Неймовірні масштаби.
І тут же Nvidia через обмеження США готує для Китаю якийсь спеціальний дешевший чіп на Blackwell.
Ось тобі і геополітика в дії. Впливає прямо на ринок заліза.
А ще цікавий хід від венчурних капіталістів купувати традиційні бізнеси, щоб потім оптимізувати їх за допомогою ШІ.
Так, це новий підхід. Не просто інвестувати в ШІ стартап, а застосовувати ШІ до вже існуючих галузей.
Але ж, як то кажуть, не все так гладко. Історія з крахом BuilderAI, стартап на 1,3 мільярди доларів.
Так, це класика. Завищені доходи, ФОМО-інвестування.
Тобто синдром втраченої вигоди.
Саме так, хайп навколо ШІ може засліпити. Це серйозне застереження, перевіряти треба ретельно.
І цей хайп, він же не лише інвесторів стосується. Ось британські студенти. Звіт JISC показує, що її використовують щодня, але бояться за роботу, за нерівний доступ, за дезінформацію, за втрату власних навичок.
Але бояться.
Це ж серйозні побоювання.
Абсолютно. І це відображає загальні суспільні тривоги. Як нам з цим жити? Як забезпечити справедливість? Як розвивати ШІ грамотність, але не втратити людські вміння? Потрібні правила, потрібен діалог.
Ну і етика, куди ж без неї. Мета знову в Німеччині судова заборона через використання постів для навчання ШІ. Це ж постійна історія.
Так, це вічне протистояння. Інновації проти прав користувачів. Де межа?
А ще Grok від xAI Ілона Маска. Там взагалі цікаво. Конгресвумен Грін називає його лівим і розповсюджувачем фейків.
Хоча, за іншими повідомленнями, сам Грок просував конспірологію.
От і ще й занепокоєння щодо можливого використання Grok командою Маска в уряді США. Конфлікт інтересів, безпека даних.
Це дуже слизька тема. Упередженість моделей, дезінформація, етичне використання в урядових структурах – це все надзвичайно серйозні ризики. Важливо дивитись на це неупереджено.
Отже, підсумуємо трохи. Інструменти з'являються, майже щодня. Йде битва за інфраструктуру, за залізо, інвестиції ллються рікою, але й стратегії змінюються.
І паралельно купа суспільних та етичних питань. Як це все поєднати?
Якщо спробувати побачити картинку загалом, ШІ – це, власне, багатошарова річ. Це інфраструктура Dell, Nvidia, Oracle. Це конкретні моделі SarvamAI, Claude, Mistral. Це бізнес-стратегії Nimanode, венчурні фонди.
І суспільний вимір.
І все більше так суспільна сила. Ключові теми, що проходять крізь усе – демократизація доступу, пошук ефективності, величезні гроші і, звісно, гостра потреба в критичному осмисленні та етиці. Кейси BuilderAI, студентські страхи, Grok – це все про це.
І наостанок така думка. Ми боїмося, що ШІ забере роботу, що ми втратимо навички, водночас прагнемо до все більш автономного ШІ. Тоді які ж нові людські навички стануть найціннішими?
Хороше питання.
Ті, що ШІ, можливо, не зможе легко відтворити, чи взагалі не зможе. Що це може бути?
Можливо, глибока емпатія, критичне мислення саме в контексті етики, складних моральних дилем, творчість, що виходить за рамки шаблонів. Треба думати.